В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, ми зближаємося до того апогею, коли наш Спаситель, ставши перед цілим світом, самотній, зневажений, побитий, показує цю велику межу, показує цю прірву, яка відділяє світ від свого Творця і від свого Спасителя. Ця прірва сталася внаслідок гріха, який скоїли наші прародичі Адам і Єва. Цей гріх настільки вразив і людину, і світ, що, по суті, змінив усі стосунки, увесь стан, усю природу того, що Господь створив, як читаємо, бачив, що створив, було воно найкраще. Так гріх чинить смерть. Господь перед світом. І немає жодних аргументів для нього, для тих людей, для тих обставин, щоб десь побачити чи спостерегти милосердя. При тому, що Господь сам говорить: збагніть, я милосердя хочу. Світ підбиває людину під свій вплив. Ми читаємо сьогодні слова, коли первосвященники і книжники, люди, які знають закон, відважуються вбити Спасителя Але кажуть, тільки не у свято, щоб не було заколоту у народі. При тому, що Господь говорить: не вбивай. І не каже, що це має бути в суботу, чи в свято, чи в понеділок. Господь каже: не вбивай. Поза тим ми бачимо апостола Петра, який є близький до Христа, якому Господь не лише йому умиває ноги. Петро противиться, бо до кінця не розуміє Божого задуму, не розуміє Божої дії, бо та гріховність впала і на нього так само. Ми бачимо Юду, який є водночас учень і зрадник. Його світ також проманив срібняками, і цей чоловік відважується поцілунком, знаком любови, чинити найвищу зраду. Зраджує свого відкупителя, зраджує свого Спасителя. Ми також бачимо і оцю юрбу, яка несамовито вимагає: розпни його. Гріховність падає на всіх людей. І у нашій нужді, у нашій немочі ми не можемо до кінця збагнути Божої дії, Божого провидіння, Божого наміру, бо це є Божі речі. Смирення є велика чеснота. Страх Божий, як читаємо у Писанні, це є початок премудрости. Смиренна і богобоязлива людина, вона повинна боятися світу, в якому вона живе. І християнинові є у світі дуже непросто жити. Хоча б тому, що каже Господь Ісус Христос. Світ вас ненавидить, але знайте, що мене Він ще перше зненавидів. Ось Христос стоїть перед світом, який його ненавидить. Він так само ненавидить і християнина, тому що християнин мав би жити згідно Божого Слова.
Ми входимо у цей страшний час. Ми переживаємо оті трагічні моменти, але у перспективі ми бачимо велике світло. Господь Ісус Христос воскрес. Немає такої сили, яка б могла полонити Христа. Навіть смерть не має на це влади і не має на це сили. Господь є переможець. Господь є нездоланний. І людська дія, яка вона не була, вона не зможе перешкодити Господеві у його діянні. І сьогодні ми читаємо Святе Євангеліє про те, як Ісус Христос на Тайній вечері творить Євхаристію. І Господь Ісус Христос лишається у своїй церкві. Це не є людське тіло, це не є людська держава, це не є людське творіння. Церква – це є Божа установа. І як світ не може здолати Христа, бо не має сили, так світ не може здолати Господню церкву, тому що Христос є у церкві. І з Божої ласки ми є у церкві. Кажуть знаючі люди, біблісти, що у Святому Писанні триста шістдесят п'ять разів згадується Слово Христове «не бійтеся». Тобто на кожен день року Господь каже нам «не бійтеся, бо я з вами». Тож, переживаючи оці страсні хвилини, ми пам'ятаємо, що за ними наступає Воскресіння. Так само боротьба у цьому світі є непростою, але за цим наступає радість Небесного Царства, торжество. Отож, не біймося бути християнами. Завжди маємо у полі зору Христа, який смертю смерть подолав і нам дарує життя. Сьогодні маємо непрості хвилини у нашому краю, у нашій землі. Хтось може тратити надію, хтось може ходити у розпач. Не варто. Господь переможець. З ним ми перемагаємо. Тому розуміємо, що за війною, яка скінчиться, наступить радість і мир у нашому краю, у нашій землі і у наших серцях. Ми тільки вміємо у цьому страшному, жорстокому світі не втратити із поля зору Ісуса Христа. Він є переможець. Поручаймо Йому наші наші молитви, моменти нашого життя, нашу журбу і переживання, наш біль, і розуміємо, що Христос, який воскрес із мертвих, дарує мир. Він є найвищий миротворець і каже: мій мир я даю вам, не так, як світ дає, я мій мир даю вам. Приймімо цей мир, Господній мир, і живімо так, щоб світ не зміг нас подолати. Я не подолав Христа, тому що ми є Христові учні, ми є Христові діти, ми є християни. Слава Ісусу Христу!